У селі повинні бути хороші дороги. Таку мету поставили перед собою жителі села Коршів Коломийського району і вже практично виконали її. У населеному пункті власним коштом ремонтують автостради і тротуари та роблять розмітку. Місцевий підприємець відреставрував зупинку та хоче збудувати ще одну в селі. На цьому зупинятися не збираються. Найближчим часом відремонтують автошляхи у сусідньому Черемхові. Про по-європейськи активну громаду далі Богдан Малецький.
Дорогою від Черемхова до Коршева місцеві мешканці нарахували понад 600 вибоїн. Найбільше це дошкуляло підприємцям, які щодня кілька разів мали їздити цією дорогою. Не втерпіла й громада села. Кажуть, що коли їдеш автобусом, то так кидає, що ні сидіти, ні стояти неможливо.
Дорог немає, виїхати немає можливості, доставка всяких. Ми обмежені, відрізані від цілого світу, так якби. І тому ми зібралися громадою і вирішили своїми силами зробити дорогу, бо більше чекати вже немає сил.
У селі вирішили створити таку собі невеличку приватну комунальну службу. Вирішили і зробили. Місцевий підприємець Василь Досин купив необхідний реманент, і робота закипіла. Залучили до співпраці автокефальну церковну громаду, каже ініціатор. Разом зробили тротуар та відновили автобусну зупинку.
Тротуару зробила православна автокефальна церква, парафіяни зробили. Там вартість коштує 40 тисяч гривень, вартість тротуарної бруківки з роботу все повністю. На рахуночок автобусної зупинки, автобусну зупинку сфінансував повністю я з своєї кишені. Вартість реставрації вийшла 13 тисяч гривень. Плануємо ще зробити другу зупинку, на якій хочемо повністю перенести транспортні засоби, автобуси, де будуть зупинятися, щоб розгрузити центр.
Однак на дорогах не зупинилися. Вирішили, що в центрі населеного пункту має бути добрий тротуар. До справи залучили підприємців. І вже понад 100 метрів нової доріжки готово, каже Василь Досин.
Тротуарну доріжку проявив дуже велику ініціативу мій товариш, одногрупник, який ми вчилися разом в школі, Вася Війтенко, який працює в газовій компанії. Він не тільки проявляє ініціативу в доріжці, він також відкрив фітнес-центр «Атлант», і він спонсорує цю доріжку. Всі матеріали покриває він власні, а сама робота виконання, кожен виконує роботу напроти свого дому, двору.
Та все ж головну увагу надають дорогам. Зібрали на їхній ремонт понад 100 тисяч гривень. Однак, то неможливо придбати бітум, то асфальту немає. Одним словом, проблем вистачає, каже керівник ініціативної групи. Та коршівчани рук не опускають.
Дороги зроблено приблизно 5 кілометрів ямочних робіт з вирізкою. Вирізано 628 ямів. Зроблено, значить так, 64 тонни асфальту встелили ми і закупили на сьогоднішній день власними силами і власними коштами. 20 тонн закуплено за сприяння двох обласних депутатів. Зібрали ми на сьогоднішній день 105 тисяч гривень, з яких витрачено трошки більше, як 105-110 тисяч витрачено.
Плануємо з цього року завершити відтінок дороги від центра Коршева до Черемхова і плануємо на місяць серпень завершити там ще проблемний участок до старого цвинтаря.
Працює разом із односельцями на будівництві і сільський голова Михайло Пижук щодня приходить і виконує свою роботу. Каже, що вірить у свою громаду.
Я, як голова громади територіальної, щиро дякую всім людям, які відгукнулися на таку важливу справу. Ну, я зрозумію, всі розуміють, що в принципі комунікативні якісь такі особливості населеного пункту дають можливість десь забезпечити необхідні потреби громади села. Тому що, я кажу, молодь має жити в селі, в селах, і вона хоче умов проживання. І от дорога – це одна із складових. Ми розуміємо, що в державі така ситуація, що складно з фінансуванням, що не завжди є можливості забезпечити. І тому тут якраз підтримка всіх небайдужих людей дає таку можливість.
А ініціативна група не зупиняється. Придбала навіть каток. Мрію, щоб у них був трактор. Хлопці кажуть, що зроблять із села сучасний європейський населений пункт.